Так, ти зможеш. Ні, це лажа. Давай ще раз. Так, ще раз. Гей, ну ось.
Гей! Адаме, ти розколов ту колоду навпіл.
Я розколов її на дві частини.
Так, і справді.
Швидко вчиться.
Так.
Гей, Роване. Мені потрібно набрати води з річки. Можеш допомогти?
Так, так, звісно, я допоможу. О, наступного разу. Наступного разу вийде.
Пішов ти, шматок у сраку, там сучок! Я не повернуся з вами, Роване.
Я нічого й не казав.
Я знаю, просто... Я хочу, щоб було абсолютно ясно. Я не повернуся.
Це через нашу бійку? Бо я не думаю, що це чесно.
Справа не тільки в цьому. У нас тільки одне життя, і я більше не можу так жити. Робити одне і те ж щодня, поки не помру.
Про що ти говориш?
Я не можу робити одне й те саме день у день, поки...
Ні-ні, я про інше.
Про що інше?
Про смерть.
Я кажу, що не хочу робити одне і те ж щодня, поки не помру.
Ти не помреш, Алане.
Ти про що? Звісно, помру.
Ти хворий чи що? Чому ти маєш померти?
Тому що всі помирають, Роване.
Ти збожеволів? Бо ти говориш як божевільний зараз.
Роване, ти... Ти це зараз серйозно?
Слухай, Алане, старі люди помирають. Дуже хворі помирають, але не ти. Не я.
Роване. Усі старіють. Всі помирають.
Навіть я?
О, чувак. Але цього ще довго не буде. Тобі нема про що хвилюватися.
Ні-ні, це, це не може бути правдою. Це, мабуть, якась помилка. Хтось би сказав мені про це. Я не можу померти.
Ні, серйозно, Роване, тобі не варто хвилюватися. Цього не буде ще дуже довго.
Я помру?
О, чорт!
Дідько! О, дідько!
Що сталося?
Я не знаю.
О, ні! Допоможіть!
Боже мій, всередині Адам!
Хто-небудь допоможіть!
Адаме! Адаме!
Хто-небудь допоможіть! Адаме, я вже йду! Допоможіть! Адаме!
Роване! Роване! Роване!
Боже мій.
Я не знаю, чому він це зробив. Я не знаю. Навіщо ти це робиш, га? Навіщо?
У нас тільки одне життя.
Дурень, це була дурість! З ним все буде гаразд.
З ним все буде добре, йому треба відпочити.
Хто це зробив? Гадаю, у мене є припущення. БайтБарн? Люба, нам треба поговорити. Тобі це не сподобається. Думаю, я мушу повернутися з ними.
Безумовно, так.
Що, вибач?
Я думаю, тобі точно треба йти.
То ти хочеш, щоб я пішов?
Ну, знаєш, ти ж цілими днями тільки дрова рубаєш, а мені потрібні гроші, Алане, потрібні речі. Я хочу айфон. Ми беремо воду з річки.
Гаразд, просто для ясності, ти хочеш, щоб я знайшов роботу?
Безумовно, безумовно хочу, так.
Так, просто перепитую, ти хочеш, щоб я повернувся з Адамом і...
Так і є. Тобто я кохаю тебе, я кохаю тебе, але я думаю, що ти маєш іти.
Оу. Я піду.
Добре.
Гей, народ, а... я повертаюся з вами. А, добре. Круто! Так. То що нам робити тепер? У мене є ідея. Я думав, ти знищив її. Я не зміг.